Доброго дня, колеги. Перш за все, Ірина Сергіївна, хочу подякувати вам за можливість сьогодні очно поспілкуватися. Це для нас така рідкість. Повірте, часами проводити за екраном, спілкуватися з буковками якось дуже складно. Сьогодні я бачу обличчя, сьогодні я бачу очі людей, наших співрозмовників, я бачу їх реакції. І тому дякую вам, бо ми скучили за такими формами роботи. Дякую вам за ту роботу, яку ви провели, велику роботу по забезпеченню наших закладів електронними засобами навчання. На початок війни взагалі їх не було. Сьогодні у нас в закладі з 1 по 4 А клас всі учні 100% забезпечені хромбуками. В п'ятих, 11 класах ситуація, звісно, трошки гірша, там по 10-15%, але головне, ми закрили ту велику проблему, що у учнів немає на чому навчатися, що учні навчаються з телефону, що учні не можуть перейти на якусь дошку чи виконати те завдання, яке говорить сьогодні вчитель. Постійно тепер ми можемо забезпечити і контакт зоровий, як сьогодні у нас з вами, завдяки цьому. І батьки першого класу дякують, вони були шоковані, що прийшовши перший день в школу, вони отримали не тільки книжки для першого класу, а й ноутбук для навчання. Дякуємо і переходимо до питання нової української школи, бо дійсно нова українська школа якраз і починалася з матеріально-технічного забезпечення, починалася з тих питань, які ми сьогодні розвиваємо і про які ми будемо говорити. Вже через декілька днів учні 8 класу продовжать навчатися в новій українській школі. 8 років реформ. Що змінилося в школі за ці роки? Почнемо з того, що нова українська школа протилежна традиційній системі освіти, оскільки спрямована на розвиток дитини, її компетентності та вміння застосовувати знання на практиці, на відміну від традиційної системи, що базується на запам'ятовуванні фактів та авторитарному підході до навчання. НУШ змінила фокус із знання центричної освіти на дитиноцентричну. Тобто орієнтація має бути спрямована на потреби конкретного учня в освітньому процесі, психологічний комфорт під час навчання цих учнів, розкриття потенціалу кожної дитини. Ми довгий час говорили про дитиноцентризм. Ми Намагалися його втілювати в життя. Але що таке дитиноцентризм, ми побачили тільки в останні роки, коли до нас прийшли дійсно дитиноцентричні діти, які виховуються в сім'ї, які виховуються залюблені батьками, в яких немає майже відсутнє спілкування з однолітками, які стали центром Всесвіту. Такі центри Всесвіту приходять в один клас, і ось з такими дітьми нам приходиться сьогодні, приходиться їх навчати і приходиться нам втілювати в життя нової української школи. Ідеї ці не нові, але чому ж реформа НУШ просіла, дещо просіла в середній школі? Нова українська школа була, я вважаю, вдало реалізована в початковій школі. Цьому сприяло передусім перенавчання вчителів початкової класу, масове перенавчання, очне перенавчання з практичними завданнями, з відпрацюванням уроків, з відпрацюванням тих заходів, які були проведені. Плюс потужне матеріально-технічне забезпечення, парти, ноутбуки, дошки і багато чого ми отримали під час започаткування цієї реформи. І майже одночасний перехід відбувся всієї початкової школи на нову українську школу, на нові підходи, відсутність оцінювання, формувальне оцінювання. Тобто всі, навіть ті класи, які ще працювали за старою програмою, вони втілювали в життя елементи нової української школи. Тому цей перехід був такий от масований, вдалий, і учні навчалися до 4 класу, і тут війна. Війна змінила все. Дистанційна форма навчання, відключення світла. Зачастую вчителі просто почали забувати про те, що це учні інші прийшли до них в 5 клас, в яких не було звичайного оцінювання. Реформа НУШ в середній школі стикнулася з певною проблемою. Недостатня увага до проблем і засад, ідей нової української школи. Бо так сталося, на жаль, що коли учні прийшли в 5 клас, було не до навчання вчителів п'ятих класів. І да, їх потім перевчили, але час було, той перший час початку нового навчального року був втрачений. Деякі вчителі взагалі забули, що таке нова українська школа. Ми так якось, знаєте, ми навчили вчителів початкових класів, вони все знали, все вміли, вони все робили, а середня школа то розвивалася далі. І коли ми перейшли в 5 клас, ми забули, що вони не знають основних засад нової української школи. Про що вона? Навіщо вона? До чого ми прагнемо, що ми прагнемо змінити? Яким засобом, таке інше.
Тому ще одною такою важливою проблемою в середній школі стало те, що вчитель, який викладав в новій українській школі на першому, скажімо так, уроку, на другому йшов в 11 клас, в 10. І таким чином вчителя відбувалося певне роздвоєння. Сьогодні, зараз він вчитель нової української школи, через годину він на слідуючому році працює вже з старшими дітьми, де інші підходи, інші задачі, інші цілі. І тому одні вчителі почали нести елемент нової української школи в середню та старшу школу, інші навпаки. І це правда є, коли намагання диктувати учням нової української школи оцінками поведінку, там, чи то не підключення до інтернету, не включення камер, виставлення одиниць, там, таке інше. Ну, ми ж знаємо, що це інші трошки підходи, з іншої системи навчання. Да? Ось так. Ну і я задавався питанням. У мене є вчителі, які знані. Я задавав їм питання, чому, коли ви там займаєтеся вдома, практикуєте, хоча я завжди говорю, що це повинно бути через ФОП і за сплатою податків, це все абсолютно правильно. У вас все виходить, у вас є учні, які складають на 200 балів, а вранці ви приходите в школу і не отримуєте того результату, який є. Відповідь дуже проста. Бо ввечері діти приходять за знанням. Так сталося. А вранці, в більшості своєму в 11 класі, учні приходять за оцінками. Бо їм потрібна медаль комусь, комусь потрібен середній бал атестату, комусь потрібна оцінка, щоб просто відзначити, що він був на уроку. Тому нова українська школа змінює ці підходи. Ось так. Але насправді реформа стосується не лише учня, а й вчителя, забезпечує йому повну автономію виборі методів навчання, засобів навчання, можливості творчої самореалізації. Це також про психологічний комфорт вчителя, повну довіру до нього. Але, на жаль, є педагоги, які сприйняли це негативно, адже вони звикли працювати в традиційній системі за єдиними державними стандартами освіти, де чітко визначений зміст навчання. Перейти на творчість дуже складно, не кожному це дається. Ну і давайте правду скажемо, і директори теж стали набагато свободніші, вільніші в виборі і навчальних планів, і робочих навчальних планів. Я пам'ятаю, скільки не годин, не тижнів, тижнями, місяцями просиджував в цьому залі, коли ми погоджували робочий навчальний план. Сьогодні все змінилося. Сьогодні ми навчальні плани затверджуємо самостійно, розробляємо, працюємо, удосконалюємо, і все проходить набагато простіше. Що сьогодні найважливіше? Це які компетентності та життєві навички дитина може здобути в школі, наскільки вона навчилася мислити критично, працювати в команді, приймати рішення, застосовувати знання у повсякденному житті. Головне, щоб учень знав, як застосувати отримані знання в житті, щоб що почуте і вивчене ним стало йому в пригоді в майбутньому. Багато питань викликало оцінювання в минулому році в новій українській школі. До сих пір багато колег сперечаються, що оцінка чи є, чи не є обов'язковою, чи потрібно, чи не потрібно формувальне оцінювання. Але ми бачимо, що формувальне оцінювання сьогодні домінує в світі. Нам треба зрозуміти, що оцінка для сучасних дітей не визначає успіх, адже найважливіше – це навчання для життя, а не заради цифр. Нова українська школа наполягає на тому, що якщо вже й ставити бали, то вони мають показувати поступ учня. Тобто навчитися, як навчається дитина сьогодні, завтра, через місяць. Оцінка – це не є мотивацією, і вона не має карального характеру. Партнерство в НУШ – це ще одна проблемне місце сучасної школи. Адже дистанційне навчання віддалило всіх учасників освітнього процесу, і з кожним роком ситуація становиться все гіршою. Тому цьогоріч ми вирішили об'єднати учнів, батьків і вчителів, приєднавшись всіх до єдиної цифрової платформи «Мрія». Це полегшить роботу не лише педагогів, а й батьків, які зможуть бачити поступ своєї дитини, просто відкривши мобільний застосунок в телефоні. Також ця освітня екосистема має на меті зменшити бюрократію та дозволити вчителю зосередитись на розвитку учнів, а не на паперовій роботі. Загальна мета трансформації освіти – більш зручності, більше інновацій та людиноцентризму. Отже, головне не те, чого ми вчимо, а те, що наші учні понесуть з собою в життя. Дякую, колеги, з новим навчальним вас роком. Нехай перемоги, численні перемоги, які в нас були в минулому році, продовжаться і в цьому. Гарного дня!